Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Вітаю, друзі, на своєму каналі. Дуже вам вдячна, що ви знайшли час і заглянули до мене в гості роздивитися зі мною липневий випуск BURDA Style. І давайте разом погортаємо журнал і подивимося, що пропонує нам липнева бурда. А перший тренд, який нам пропонує бурда, перша колекція, це колекція в білизняному стилі. Ну, ми до нього вже звикли, він зручний, він пасує багатьом іншому одягу. Тому я думаю, що якісь речі з такого стиля нам будуть в нагоді. І перше, що ми бачимо, жовтенька блузка в вигляді футболки, але вона зшита не з трикотажу, а з віскозної тканини. І цікава вставка, така трикутничок мережева на спинки. Ну, гарна блузка. Ну, мені здається, що вона шиється легко, виглядає красиво. Якщо кому подобається, шийте і носіть з задоволенням. Так, от інша модель мені подобається дуже сильно. Брючки широкі в білизняному стилі. І якщо ми подивимось на технічний малюнок, то до брючок ще нам пропонують шити поясочок, але на світлинки ми його не бачимо. І ще є позначка того, що на цю модель є деталізована інструкція з пошиття. Тому я думаю, що такі брючки з така красива тканина, красивого такого сіро-стального кольору з тонкою смужкою, ну, мені дуже подобається. Я тільки за те, що є ця модель в бурді, вже <laughs> задоволена покупкою в журнал. Так, далі йде сукня, і якщо ми будемо дивитися на цю світлину, то вона, ну, майже нічим не відрізняється від звичайної сукні в білизняному стилі на таких тонесеньких бретелечках. Але на спинці дуже красива, неймовірно, неймовірно оригінальна така вставочка така у вигляді ромба, який там тримає всю конструкцію. Спинка майже відкрита, але такий ромбик тримає і бретелі, і саму тканину з самої сукні. Ну, але тут є такий нюанс, що я не знаю, хто може носити, може не носити <laughs> білизну, то да, може така сукня буде в нагоді. Але якщо в інших випадках я не знаю, як її носити, але мені сукня дуже подобається. Так, наступне нам тут пропонують костюмчик, такий домашній, може бути піжамкою, а може носити, ну, вдома такий ранковий <laughs> каву попити в такому костюмчику дуже гарно. Це шорти і топ. Так, тут є мереживо і зшите, воно це все зшите шовкової тканини. Дві зірочки складності. Ну, я думаю, що складність насправді тут не тому, що якась дуже складна модель. Тут з шовком не так вже і легко працювати. Наступний халат, халат кімоно. Зараз всі люблять кімоно, всі їх носять. Тут є розрізи понизу, шита атлас. Ну, я думаю, що ця викрійка буде дуже потрібна не тільки для того, щоб пошити домашній якийсь халатик, а можна пошити і якийсь другий шар одягу, ну, там, на виход. А це все буде залежати, з якої тканини ми будемо шити. І також є деталізована інструкція з пошиття. А ось і продовження костюму з сірого стального кольору. Тут нам пропонують ще блейзер. Блейзер красивий, сидить на дівчині дуже гарно, але зверніть увагу, який незвичайний комір. Тут є замість одного такого класичного кута є два кутика, і ще ці два кутика такі закруглені. Ну, кому таке не подобається, може зробити класичний комір, тобто взяти, продовжити оцю лінію і продовжити оцю лінію, і такий буде звичайний комір. А сама модель цього блейзера дуже гарна, її можна, мені здається, що вона буде красиво виглядати з будь-якої тканини. Може бути така якась костюмна тканина або шерстяна. А нам тут пропонують зшити з змішаної віскозної тканини. Це все. І <laughs> не можу не зупинитися на цій світлині. Нам тут якби додають до брючок додаткові якісь елементи одягу. І мені дуже подобається, як пасує такий колір шалфею до такого сірого кольору. Дуже красиво. Мені неймовірно подобається. Так, наступна колекція Viva la Frida. Ну, судя по тому, як вона називається, я так думаю, що наступна колекція буде у нас в бохо стилі, якісь фольклорні яскраві кольори, якісь оборочки, мережево та все таке інше. До речі, тут все стилізували в такому мексиканському стилі художниці з Мексики Фріди Кало. Можу порадити, хто не дивився фільм, він має назву Фріда. Він достатньо вже такий <laughs> не новий, але він дуже класний. Якщо ви не дивилися, подивіться, ви не пожалкуєте. Так, і перше, що нам пропонують пошити, спідниця в дуже яскравих кольорах, дуже яскравий візерунок, з оборочкою і з еластичною зборкою зверху. Ну, я хочу сказати, що для себе я би таке шити не стала, але така спідниця може бути в нагоді тим, хто хоче мати якусь боха капсулу. Наприклад, ну, я не знаю, як це коментувати цю кофтину разом з цією спідницею, але, наприклад, якийсь легкий топ буде красиво виглядати з цією спідницею. Може, я помиляюся? Напишіть, вам подобається таке об'єднання такої кофтинки і оцієї спідниці. Далі нам пропонують жакет. Жакет зшитий з дуже класної тканини, жакардова тканина з вишивкою. Жакет, якщо не дивитися на цю головку рукава зі зборкою такою, то жакет, ну, він дуже схож на джинсові курточки, які вже були і неодноразово в бурді, тільки в ньому немає коміра. Мені жакет подобається. <laughs> Якщо б знайти таку тканину, то взагалі класно. Красивий жакет. І що там нам кажуть, три зірочки складності. Ну, напевно, да, тут кишені є в рамочку, підкладочку, напевно, треба зробити. Непонятно, є підкладочка або ні. Ну, таке.
А далі у нас ще один жакет. Це кімоно, яке ми бачили в білизняному стилі. Але тут є такі зав'язочки на тонесеньких шнурочках. І неймовірно красива тканина, я б дуже хотіла б таку собі мати. Так, і називається ця тканина сир сакер. Я, так, чесно кажучи, перший раз читаю таку назву. Подивлюсь, <laughs> погуглю, подивлюсь, що це таке. От. Ну, мені здається, що літом такий жакет буде дуже в нагоді, тому що він має широкий рукав, він не має такий якийсь там великого він зовсім не має прилягання, і тому він дуже повітряний, і навіть в спеку він буде не гріти, а навпаки буде якось захищати від промінчиків нашого сонця спекотного влітку. Так, і наступна сукня має дуже красивий ліф. Він такий надзвичайно цікавий, в ньому є трикутничок, який ми можемо <laughs> побачити тіло, але він невеликий і він не виглядає якось вульгарно, можу так сказати. І що цікаво в цій сукні, от я одразу дивлюсь і бачу, що якщо прибрати рукави, може стати це зробити сарафаном. Спідницю також можна змінити на іншу, і буде зовсім інша модель. Але цей ліф, він дуже цікавий, гарний, і його можна використати в інших виробах. Так, а спідниця тут така звичайна, на зборочки, тільки оброблена якоюсь тісьмою понизу. Так, ну і ще одна сукня. Ми таких суконь вже бачили багато. І вона не виходить з моди. І ось така, ну, мені здається, що шити її легко, дві зірочки складності. Сидить непогано, навіть от дівчина з такою явний розмір плюс, і на неї красиво вона виглядає, дуже компліментарна, у кого красива лінія плеча, буде до вподоби таким дівчинам така сукня. І <laughs> дивлюсь на наступну сукню, одразу, знаєте, таке маленька чорна сукня, да, від Chanel. Ну, дійсно, що викрійка дуже проста. Тут все діло в тканині. Нам кажуть, що тут поліестрова тканина з бахромою. Так, дійсно, така тканина, вона робить цю сукню такою святковою.
І шити легко, а вигляд має дуже красивий. Продовжується ця фольклорна колекція в стилі Фріди. І нам тут ще одна блузка з пластрон, якщо я не помиляюсь, це має назву, з такими широкими, красивими рукавами. І мені здається, що я би її зробила білою. Я би її зробила білою, зробила б ось якусь красиву тут обробку, і навіть, і може тут або вишивку зробила, або як прикрасила цей пластрон. І мені здається, було б <laughs> дуже красиво. А ось такий колір і такий візерунок тканини, ну, мені не подобається. Але це тільки моя особиста думка. Ось. Наступна сукня мені дуже подобається, вона цікава, вона має французькі виточки, вона має такий незвичайний підріз, ще крильця такі є і невеличкий А-силует. Такі, ну, знаєте, така тканина з таким крупним малюнком. Мені спочатку так я подумала, що ну, навіщо цей середній шов, щоб це все порізалось, але, ну, якось вона в очі не кидається. І красива сукня мені дуже подобається, є деталізована інструкція пошиття. Єдине, що як на мене, то мені здається, що цей виріз, він дуже вузький. Я б собі так збільшила би його. Так. Ух, супер просто. А що супер просто? Супер просто, наверное, оця сукня супер просто 103. І навіщо, якщо це супер просто, навіщо для цього робити деталізовану інструкцію з пошиття? Ну, тут дійсно супер просто. Легко, якщо ви збираєтесь в відпустку і вам треба якийсь сарафан до пляжу, це воно. Ну, тут цікава якась прикраса така. Навіть не знаю, що це тут не пишуть, що таке, що тут таке. Ну, прикраса цікава. І вона, якщо б не ця, не знаю, міні-пончо, <laughs> якісь, як це, горжетка, я не знаю, як це називається, то ось так ця сукня виглядає, ну так собі.
І, напевно, це останній, а може і ні, остання блузка. Також має широкі рукави, має кокетку і має такий комірець, як в піжамному стилі, знаєте. Ну, цікавий комірець. Мені такі подобаються, шити не важко. Нам кажуть, що також дві зірочки з пошиття, а тканина якась креш, я не знаю, що це таке. Теж сирсакер, але той був <laughs> якийсь більш такий рівнесенький. Так, все. Так, класика поза часом. Нам тут пропонують зшити комбінезон, який складається з шортиків і топа, ну, <laughs> разом. І цей комбінезон був смоделірований, спроєктований по моделі 57-го року. Ну, комбінезон цікавий, красивий майже, але тут так багато деталей, тут і накладні кишені, і ці лямки, так, і позаду виточки, і цей ремінь. І ось тут щось не так з цим вирізом, але виріз теж красивий, мені подобається. Ну, не знаю. <laughs> Цікаво буде, якщо хто пошиє, я хочу подивитися. Мені модель подобається, але я не знаю, як його носити в нашому сучасному житті. Щось для мене він, ну, якось поки ще не носибельний. Далі. Так, знов та сама сукня, яку ми бачили, пам'ятаєте, з листячком пальмовим та крильцями. Тут крильців немає. І все те ж саме, також дуже такий, як для мене, вузький, завузький виріз горловини. І, чесно кажучи, ось тут мені кидається в очі оця лінія з <laughs> пів цими кружочками. Перша сукня була красивіша. Так, цей топ дуже легкий, дуже простий. І виглядає він краще, ніж той сарафан в стрічку, якщо ви пам'ятаєте, з якимось чорною прикрасою невідомою. І також для нього є детальна інструкція з пошиття. Ну, Для відпустки саме то. Швидко можна зшити. Так, блузка, супер просто. Ну, також легка блузка зшиється з легке трикотажне полотно. Ну, нічого в неї такого немає, щоб її довго розповідати про неї. Так, і ще спідниця. Спідниця з драпіруванням. І там якісь зав'язочки можна побачити. Спідниця А-силуета. Якщо б я її шила, я б її трохи продовжила. Ну, спідниця прикольна і тканина красива, мені подобається. А що тут нам кажуть шити, з чого бавовняне трикотажне полотно з еластаном. Ось так. Красива спідниця, красивий взагалі образ з жовтою такою топом таким. Ну, красиво виглядає. Далі шорти, які є пошиті з той же основи, як були брючки на початку журналу. Там були такі сірі в тонку смужечку брючки. Ну, шортики також, кому потрібно, нормальний, класний шортик. Так, і сукня, цікава сукня з таким великим вирізом на спині, на спинці. Красива сукня. І <laughs> зверніть увагу, дівчата, панама з рафії. В'яжемо, це все, що в великому тренді. Так, а сукня пошита у нас трикотажне полотно інтерлок. Ну, так, мені здається, що і для пляжу добре, і так в повсякденному житті така сукня також буде дуже зручна. Тут нам пропонують, як можна стилізувати одяг з журналу. Ось цей топ із шорти на запах, тут юбка шорти на запах. А тут оце кімоно з якоюсь спідницею чорною. А тут що тут? Оці, напевно, ці шортики в білизняному стилі пропонують одягнути з якимось джемпером. І красиві, дуже красиві босоніжки. Так, і зараз нам нагадують <laughs> ці моделі, які вже були в бурді колись. І best of, тобто, коли написано best of, значить, що ці моделі вже зустрічалися в бурді, і вони, ну, якби вважаються гарними. Так? Ось, і перша нам модель блузка. Мені, чесно кажучи, дуже подобається така блузка. Я ніколи не шила для себе таке. Мені зупиняє те, що оця складка, як вона буде виглядати, ну, на фігурі, <laughs> ну, скажімо так, плюс, так? Але тут вона дівчина така худенька, стройненька, <laughs> на ній виглядає дуже красиво. Ця сукня мені дуже подобається. І, ви знаєте, у мене дуже велика колекція бурди, але щось я ось цю блузку не пам'ятаю. Сукня, може, і була колись, але ось тут в такому принті анімалістичному мені ця сукня дуже подобається, красива. Бавовняна тканина стрейч, бавовняна тканина стрейч, а тут блузочний поплін. От тут, ну, дійсно красиво, красивий виріз V-подібний, він дуже компліментарний. Вузька спідниця з розрізом позаду, так, розріз є. І драпірування, яке є діагоналлю на сукні, це буде дуже красиво виглядати на будь-якої фігурі. І на плюсиках, і на <laughs> худишках. Так, ще спідниця, спідниця олівець, красива спідниця. І красиво також мені подобається, що завишена лінія талії і можна зшити такий поясочок, і він також прикрашає. І ще нам тут пропонують один костюм, класичні брючки і блейзер, але блейзер має шалеподібний комірець. Ну, теж виглядає дуже красиво, і цей колір туап, як він називається, то мені теж дуже до вподоби. Так, тканина віскозна, льняна тканина. Дуже красивий костюм, мені подобається. Так, спідниця. Ну, спідниця, нічого в неї немає такого складного. І, ну, скажімо так, і зовсім нічого в неї немає. Спідниця і спідниця. Так, а тут сукня з проймою, яка, ну так, схожа на американську пройму. І тут цікаво зроблені виточки в проймі, тому що для того, щоб пройма лежала по тілу, а не топорщилася. І я думаю, що кому подобаються такі американські пройми, я думаю, що така спідниця буде Дуже гарною. Можна її залишити такою короткою, а можна зробити і длінше. Так, цю туніку ми бачили дуже багато разів в дуже багатьох номерах журнала, то я її навіть і коментувати не буду. Ну, тільки тут, що тут шовковий креп, якісь манжети фантазійні з зав'язочками, ну і все. Ну, на цьому ми закінчили огляд журналу. Якщо вам подобалось, поставте свої вподобайки. Якщо ви ще не підписались, я дуже буду рада, якщо ви підпишетесь на мене. Пишіть свої коментарі, напишіть мені, що вам подобалось, а що ні. І до зустрічі на їх наступних відео. До побачення!